У Житомирі провели двадцять другий традиційний турнір з баскетболу серед ветеранів спорту на честь Сергія Павловича Корольова.
Раніше цей турнір був, і Польща приймала участь, і Кишинев, Молдова, і до чотирнадцятого року білоруси були, і Вільнюс, Литва. Турнір дуже такий популярний був.
Цьогоріч у турнірі брали участь п'ять команд – збірні Києва та Житомира, а також Бердичівського та Хорошівського районів. За словами організаторів, гравці змагались не для перемоги, а заради емоцій.
Раніше була старша категорія сімдесят плюс на чемпіонаті світу, а зараз вже на чемпіонатах світу є категорія вісімдесят плюс і грає шість-вісім команд. При здоровому розсудку, глузду, при бажанні можна грати в будь-якому віці.
Гравець Лев, який у баскетболі вже сорок п'ять років, раніше грав за команду Дніпро. Зараз їздить на змагання, аби згадати молодість та провести час за улюбленою справою.
Чим далі з віком, тим більше на перший план виходить спілкування, позитивні емоції, трохи подвигались, виплеснули негативні емоції, після пообщались. Тобто, ну, це така атмосфера, її не передати.
Одним із організаторів стала спілка ветеранів баскетболу України, учасники якої також взяли участь у змаганнях.
Ми брали участь до війни в чемпіонатах Європи по баскетболу. Одного разу ми їздили збірною командою України, а другий їздили раз, останній рок перед війною, їздили своєю командою у Києва.
Дмитро грає у баскетбол з восьми років. З того часу спорт значно змінився, особливо дитячий, пояснює гравець.
Почав я займатися баскетболом в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в місті Києві, і з того часу я постійно в баскетболі, постійно в Києві.
За результатами турніру цьогоріч перші місця зайняли Б К «Полісся» та Б К «Тонус» у категоріях п'ятдесят, п'ятдесят п'ять плюс та шістдесят плюс років. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал С К один.